Зимові шини Orium Winter 205/60 R16. Це шина для легкових автомобілів, має посилений індекс навантаження 710 кг на одне колесо та індекс швидкості 210 км на годину. Ця інформація вказана на боковині Extra Load. Шина європейського типу, тобто для експлуатації по місту, по трасі, має зализану боковину, плечову зону, за рахунок цього буде максимально комфортно, але також має зазубрини в центральній частині, які притаманні шинам скандинавського типу. За рахунок цього вона має і менший показник економії палива, але при цьому має середній показник зчеплення на мокрому асфальті та рівень шуму 72 дБ, що непогано для бюджетної лінійки. Orium вироблена в Сербії і відноситься до групи компанії Michelin, але це бюджетний варіант.